Семикласниця ліцею номер двадцять п'ять міста Житомира Вікторія Сардійчук отримала грант розміром п'ятдесят п'ять тисяч гривень від міжнародної мережі ай ті-освіти «Грант». Гроші використає для навчання за напрямком «Графічний дизайн».
Цей конкурс – це малювання в пейнті, тобто е, тобі даються малюнок, ти маєш його намалювати за ну, відрізок часу, який тобі дають, а потім відправити. Потім люди ну, дивляться, вирішують, яка робота краще, ну і потім через деякий час дають результат.
Вікторія розповідає, спочатку не повірила у свою перемогу. Директор зайшов у клас, назвав її ім'я та вручив сертифікат. Зізнається, її переповнювали емоції радості та гордості за себе.
Взагалі я не очікувала, що я його отримаю, отримаю. А, а коли його отримала, я була безмежно щаслива, тому що я дуже хотіла взагалі навчатися в ай ті-школі. Ми дуже довго шукали ай ті-школу, але так і не знайшли, але ось тепер вона сама до нас прийшла.
Для юної графічної дизайнерки ай ті це не просто ще одне хобі. Вікторія вже має значні успіхи. Вона дворазова переможниця конкурсів учнівської молоді з комп'ютерної графіки.
У мене є мрія – <clears throat> це стати бізнес-леді, відкрити свою е, таку невеличку компанію також по графічному дизайну, також навчати інших людей е, робити такі різні роботи, тобто відкрити свій курс та працювати саму, самі на себе.
Змалечку разом із татом Вікторія любила малювати і тепер прагне розвивати цей талант далі. Ділиться, найскладнішим для неї було промальовувати дрібні деталі у роботі, яку вона готувала на конкурс, адже саме вони вимагали найбільше зосередженості й терпіння.
На цьому конкурсі була робота набагато тяжча, як за минулі роки, але я з нею справилася. Взагалі не прям досконально, але старалася.
Уже з четвертого жовтня дівчинка розпочне навчання в школі «Грант», яке триватиме два роки і допоможе здобути не лише теоретичні знання, а й актуальні практичні навички. Мама Вікторії розповідає, завжди підтримувала доньку в її творчих захопленнях.
Я пишалася за те, що це дитина, яка конкретно знає, чого вона хоче, куди вона йде і чому вона інколи не доїдає, не досипає, бо вона ще крім школи має багато захоплень. Да? А вона конкретно знає і чітко усвідомлює, що кожен її зроблений крок сьогодні відкриває перед нею величезні можливості завтра.
Окрім ай ті-технологій та графічного дизайну, Вікторія малює, займається хендмейдом, айкідо та має третій дорослий спортивний розряд з українського рукопашу «Спас». Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал Ск один.
Із грудня дві тисячі двадцять четвертого року Володимир працює фахівцем із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Він був одним із перших, хто долучився до цієї справи. Нині ж чоловік має понад двісті підопічних.
Безпосередньо фахівець проконсультує перед тим, як йти в якийсь один чи другий кабінет, надасть перелік документів, допоможе зібрати їх і безпосередньо тоді ветеран може звернутися вже з повним переліком документів в якийсь заклад і безпосередньо отримати якісь пільги чи консультації.
Володимир – ветеран і каже, коли він демобілізувався, таких фахівців не було. Він не знав, куди можна звернутися по допомогу. А зараз чоловік сам став підтримкою для військових.
Це психологічна підтримка. Далі йде у нас консультаційна підтримка, допомога в організації отримання медичних послуг та реабілітацій, сприяння зайнятості та професійної адаптації, підтримка у житлових питаннях.
Основна мета роботи фахівців – це забезпечити ефективну підтримку переходу ветеранів від військової служби до цивільного життя. Загалом на Житомирщині працює понад сімдесят фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. У нашій громаді таких чотири.
Фахівці зараз знаходяться по локаціях. Одна – це рекрутинговий центр управління в справах ветеранів Житомирської міської ради. Друга локація – це адмінсервіс наш тут біля фонтану надання послуг. Також фахівець там знаходиться. І два фахівця вже знаходяться на площі Польовій вісім, прозорий офіс.
Знайти фахівця можна, звернувшись до управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради або ж через застосунок «Дія». Для цього потрібно зайти у розділ «Сервіси», обрати вкладку «Ветеран Про» і пошук фахівців. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал С К один. двадцять четвертого вересня відбувся матч однієї шістнадцятої розіграшу Кубку України з футболу. На стадіоні «Україна» у Львові зустрілися Еф Ка «Полісся» та Еф Ка «Рух».
Дощити сьогодні у Львові. Зараз передача до штрафного майданчика. І зараз Олександр Назаренко має нагоду.
У першому таймі вовки атакували, однак забити гол не вдалося. На тридцятій хвилині львів'яни відкрили рахунок, відзначився Бабукар Фал.
Копина. М'яч підхоплює на фланзі. Віддає на Квасницю. Квасниця підключає партнера. Прострільна передача. Фал! І забиває Бабукар Фал!
У другому таймі на шістдесят третій хвилині гравець Полісся Данило Безкоровайний забив у свої ворота.
Нагадаємо, що на цій стадії Кубку України Відсутня система ВАР. Зараз простріл, фал, рикошет! І два нуль на користь Руха.
На сімдесят другій хвилині гравець Ф К «Рух» Ростислав Лях забив третій м'яч у ворота вовків.
Зараз Рух атакує. Ще один момент. Бущан не рятує. Бущан забиває. Ростислав Лях. три нуль на користь Руха.
Фінальний свисток зафіксував рахунок три нуль на користь Ф К «Рух». Полісся завершило свою боротьбу у Кубку України дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість.
Нам потрібно реагувати на свої помилки, да, максимально швидко переключатись, да, в перехідні моменти, да, зразу в, в районі м'яча вступати в відбір. На жаль, ми сьогодні були зовсім не агресивні в цьому компоненті, тому да, ми пропускали контратаки, які, в принципі, забезпечили Руху результат. Тому це дійсно велика проблема.
Наступний матч Полісся зіграє вже в рамках сьомого туру Української прем'єр-ліги двадцять дев'ятого вересня на виїзді проти Рівненського Вересу.
У Верховній Раді України зареєстрували законопроект, який збільшує штрафи за порушення правил дорожнього руху. Зокрема, посилиться контроль за нетверезе кермування. Також планують ввести штраф за дрифт, перевищення шуму та інші. Запитаємо, що думають про це житомиряни.
Нормально ставлюсь. Я не керую авто, тому ну нормально, це ж добре.
Я вважаю, якщо людина порушує правила П Д Р, дійсно треба штрафувати, бо в першу чергу треба думати не тільки за тебе, за себе, як, вибачай, за себе, як там, що тобі хочеться, да, а й за безпеку тих, хто тебе оточує.
Я вважаю, що це потрібно робити. Тобто не має бути, що, знаєте, все непідконтрольне. Я думаю, що з самокатами теж потрібно порядочок трошки навести.
Я тільки за.
Дуже добре.
Що, да.
Може, нарешті почнуть трошки дивитися ці водії.
да. На пішоходів теж. що, Да, як проходять, що не треба гнатися, я да, да.
Особливо на пішоходів.
Що все дуже, да. Або буває, їдеш і по зебрі, і він летить, як ой.
Підтримуєте чи ні?
Ну, звичайно, особливо для пішоходів. Їх теж треба штрафувати, не тільки водителів, вони більше создають ознаку безпечного обстановку, чим навіть пішоходи, чим навіть водії. Тому що йдуть отак, навіть я за собою дивлюсь, що я тут, і то я можу другий раз йти на світло, не дивлячись. Так що до пішоходів треба більше требування зараз.
Ну, в принципі, я згодна, що треба це робити.
Хай штрафують, нас машини нема.
Да.
Лишнє здирання грошей поліції в карман.
Я тільки за.
Я майбутній водій, і особисто я, чесно, дуже підтримую, тому що зараз дуже поширюється проблема з порушенням правил, порушенням тиші. Можливо, це хоч якось буде впливати на поведінку водіїв і буде спонукати їх до більшої відповідальності.